Традиційні п'ятничні зустрічі з Ахавою – це завжди загадка, але от сьогодні вона прийшла у такому консервативному вбранні, що я навіть ну, про тему взагалі не здогадуюсь.
Аж страшно подумати.
Це можна чорна, консервативна. Дивіться, що це буде?
Так, сьогодні ні.
Релігія?
Тема рівних можливостей виходить за межі корпоративних політик.
О,
А?
Що це таке?
прикольно.
Тому що тема рівних можливостей, вона занадто широка останнім часом.
Ну, дивися, ну це коли жінки мають такі самі пр- п- права, як і чоловіки. Вони тут урівнені.
Тобто це, тобто це про те, що оце от стародавнє кіндер, кюхен, кірхен, тобто діти, кухня і церква, це ми з жінок уже знімається, да?
Церква
Ну, може, і знімаємо, проте, Гріш, дивлюсь на тебе в інсті і скажу тобі чесно, на кухні ти виглядаєш набагато краще, ніж я.
відходить, відходить. І ще й готує.
Аня, я б у такому вбранні теж виглядав набагато гірше, ніж ти. Тут взагалі хто на що вчився?
А одягнись, ми подивимося тут.
Я не буду, не, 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 взагалі не будемо пробувати навіть.
Добре, давайте далі. Про принципи рівності, жіноче лідерство та нагороду, яку ми, Starlight Media, отримали.
Клас.
І все те, чого ж світ змінюється, як жінки рухають економіку країни та стають опорою для всіх.
Давайте дивитися.
Українські жінки, звичайно що.
Скільки хлопець має заробляти, щоб ти з ним була?
Потому что можно зарабатывать миллионы, но быть жлобом.
Є в соціальних мережах такий вид розважального контенту, де жінок запитують, а скільки ж має заробляти чоловік? І жодного разу ніхто не запитав, а скільки ж має заробляти жінка? І епічність цієї ситуації полягає в тому, що в сучасних реаліях жінки не тільки заробляють, а й стали рушійною силою нашої економіки.
З початку повномасштабного вторгнення ми бачимо, як побільшало жінок в економіці. Я наводила статистику, що кожна третя українська компанія сьогодні очолена жінкою. Шість з десяти ФОПів у дві тисячі двадцять п'ятому році відкриті жінками. І це ніби така класна тенденція, і постає питання, в чому тоді виклик? А виклик в тому, щоб це жіноче лідерство сприймалося як новий вид партнерства, щоб це не було якесь тимчасове рішення під час війни, яке відіграється потім назад, коли, да, коли повернуться чоловіки, щоб ми прийняли цю нову реальність як нову реальність, щоб ми розпрацьовували політики і стратегії, що чоловіки, ветерани, які будуть повертатися, будуть працювати під керівництвом жінок.
Тому що нема чоловіків.
Ми маємо для цього провести певну підготовчу роботу.
І от лідерство рівних можливостей. З такою назвою в столиці відбулася конференція, яка зібрала лідерів думок, власників бізнесу, представників медіа, політиків, військових. Важливо зазначити, що саме такий підхід стає ключем до трансформації громад і стійкості країни. І Україна вже показує світові, як серед співдію та лідерства жінок народжується нова модель розвитку.
Ідея виникла в той момент, коли ми проаналізували, як багато існує відзнак Особистості жінок, які роблять потужний вклад в розбудову України, в жіноче лідерство. І вони дійсно е, привносять дуже багато розвитку в наше суспільство, але це відзнака одних, однієї особистості, іншої особистості. Ми подумали про те, що дійсно великі масштабні системні зміни можна робити, коли ми залучимо цілі компанії, коли ми покажемо, які компанії вже е, лідують в цьому напрямку, і саме через компанії можна рухатись швидшими і більшими кроками.
Фонд Олени Пінчук з сімнадцятого року продукує програми по підтримці жінок. Це і понеділки для матусь, де жінкам допомагають достойно повернутися на ринок праці з декрету, і психологічна підтримка жінок по програмі Regeneration, і навіть гранти на жіночий бізнес. Кропітка багаторічна праця дає свої результати досвідом, та якими ділилася директорка фонду Ольга Сердюк.
Також ми говорили про жінок з маленькими дітьми, які як до війни, так і зараз є дуже дискредитованими. Чомусь роботодавці дуже бояться цієї категорії жінок, але ти, як мати з двома дітьми, як ніхто знає, що якщо створити класні умови, гнучкий графік, то жінка може впоратися зі всім, бо вона суперкласний менеджер, тайм-менеджер, кризовий <laughs> менеджер і таке інше. Да? Відповідно, ми не можемо втрачати таку важливу для економіки категорію, як жінки з маленькими дітьми. Ми просто маємо створювати умови, відкривати садочки, пропонувати гнучкі умови праці і стимулювати чоловіків до того, щоб вони допомагали жінкам доглядати дітей. Бо на законодавчому рівні ця відпустка по догляду за дитиною для чоловіків передбачена, але користуються нею тільки три відсотки чоловіків, тому що немає культури з одного боку, а з іншого боку є розрив в заробітній платі, коли чоловік отримує більше, ну і відповідно родині просто невигідно, щоб чоловік доглядав дитину.
Простимулювати зміни в суспільстві визвались організатори національної відзнаки «Лідерство рівних можливостей», яку і отримали ми, Starlight Media. Трішки закулісся. Навіть в технічній сфері в нас працюють жінки. Це і режисерки, і операторки, і не тільки.
Насправді кожен телеканал медіакомпанії Starlight Media – це канал, який веде, яким управляє жінка. За телеканалом ес те бе, за брендом ай сі ті ві і сі ті ві два, за новим каналом стоять директорки, жінки, які поєднують досвід управління з досвідом материнства. Ми знаємо точно, що серед наших найбільших талантів є жінки, які поєднують ці досвіди з досвідом інколи очікування коханих з війська. Тому цих прикладів всередині нашої команди, прикладів жінок, які можуть все, насправді дуже багато. Для Starlight тема гендерної рівності – це справжня цінність. Ми одна з перших українських компаній, яка почала займатися цим системно. Ми завжди вірили в силу українських жінок, в силу ідей цих жінок, в стійкість. Тому для Starlight сьогодні ця нагорода – це фантастична, дуже приємна відзнака того, що все, що ми робили, робиться не дарма, це видимо. І ми сподіваємося, що наші підходи і практики допоможуть іншим українським компаніям, які, як і ми, вірять в силу, потенціал українських жінок, їх професійність, їх компетенцію. Сподіваємось, їх шлях після нас буде трошки легшим, ніж наш.
У нас дві медійні компанії сьогодні отримали нагороди. Це фантастично, бо це означає, що якщо ви живете подібними цінностями, ви можете далі в суспільство доносити цю думку, да, промотувати свої цінності для того, щоб це було в усьому суспільстві, в усіх компаніях.